Розпочати хотілося б з того, що підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ завдали точкового удару по місцю зосередження підрозділів 51-ї армії РФ у Затишку Донецької області. Саме ці сили, за даними українських військових, готувалися до оточення Покровсько-Мирноградської агломерації з півночі, використовуючи туман і складні погодні умови для прихованого пересування. Попри успішну операцію ССО, ситуація у Покровську залишається критично складною, а росіяни продовжують намагатися просунутися вглиб міста та закріпитися в житловій забудові. І таке питання. Чи можна говорити про знищення місця накопичення 51-ї армії РФ, що воно суттєво сповільнить або ускладнить російські плани щодо оточення Покровська? І наскільки критичною зараз є загалом ситуація в самому місті? Чи можна припустити, що росіяни найближчим часом спробують замкнути кишеню довкола Покровська та Мирнограда?
Ну, без 51-ї ЗВА, яка діє на північно-східному напрямку від Покровська, саме в цій локації, це Добропільський напрямок, без дії 51-ї вони не зможуть закрити кишеню. Їм просто не вистачає для цього ресурсів, щоб це зробити через сам Покровськ, а виходячи на північ, на північно-східний напрямок, через все місто. А 51-ша не має достатньо ресурсу після того, як вона в серпні провалила наступ на Добропілля, вона втратила велику кількість особового складу. Там зневельовано ресурс майже на рівні бригад. І тому для них дуже важливо мати своєчасну компенсацію втрат, своєчасні підсилення. А те, що було знищено цей ресурс, це говорить за те, що так, ну це воно не зупинить, але воно значно сповільнить на деякий час цей процес. І знову ж таки відтермінує вихід росіян, наприклад, в районі Родинського, Червоного Лиману на північно-східній околиці Покровська. І навіть скажу більше, зараз така ситуація у 51-ї ЗВА в цій локації, що я не здивуюсь, що через деякий час вони змушені будуть відійти навіть від самого Родинського і взагалі за лівий берег річки Казенний Торець. Це знову ж таки ставить під питання оточення Покровсько-Мирноградської агломерації в принципі. Тому у росіян, скоріш за все, залишається тільки один варіант, один сценарій. Це в лоба продовжувати штурмувати Покровськ, як вони це робили весь цей час, тобто з південних своїх позицій, з Леонтовича, з мікрорайону Лазурний, Південний, з Троянди, з Зеленівки і так далі.
Пане Олександре, дякую за вашу відповідь. І надалі хочеться також обговорити те, що президент Володимир Зеленський здійснив робочу поїздку до Запорізької області, де ознайомився з оперативною ситуацією на південному напрямку та провів нараду з військовим командуванням. Глава держави відвідав підрозділи, які тримають оборону на Оріхівському напрямку, вручив нагороди військовим і медикам, а також поспілкувався з пораненими захисниками, що проходять, лікування і реабілітацію в місцевому госпіталі. Таке питання: чи мають подібні візити президента додатковий моральний ефект для військових, особливо в умовах складної ситуації на півдні, і якою зараз є загальна оперативна безпекова ситуація в Запорізькій області?
Безумовно, це має мотивуючий характер такі поїздки президента, це ще було нагородження, тому так, безумовно. Якщо ми говоримо про морально-психологічний стан війська, то поява головнокомандувача, верховного головнокомандувача, взагалі представників командного складу, які таким чином підтримують особовий склад, то це тільки плюс. Щодо ситуації, вона, я б сказав би навіть так, вона навіть складніша, ніж в Покровську. Чому? Тому що якщо в Покровську вже все зрозуміло щодо чого, і в якомусь сенсі, навіть я б сказав, по деяким локаціям там ситуація, хоча вона залишається максимально складною, але вона стабілізована, то от в Запорізькій області все навпаки. Там якраз найгірша фаза – це інфільтрація в місто, в населений пункт супротивника, вона у Запорізькій області ще попереду. По-перше, це для Гуляйполя. Гуляйполе найближчим часом перетвориться на другий Покровськ. І найближчим часом, вже, я думаю, наприкінці листопада, початку грудня, почнуться перші інфільтрації росіян на околиці Гуляйполя. Тому ситуація дійсно складна, вона погіршувалась не за один день. Це криза, яка виникла набагато раніше. Я навіть скажу так, я за тим, як розвивалася ця криза, спостерігав десь рік, коли це ще був не Гуляйпільський напрямок, не там Покровський напрямок, а коли це була ще Новопавлівський напрямок, коли це ще була Велика Новосілка, врешті-решт, коли саме за неї починалися перші бої, було вже зрозуміло, куди намагаються прямувати російські окупанти. На жаль, наступне, про що ми будемо говорити в форматі захисту населених пунктів, це про Гуляйполе. Також для росіян є важливим вихід на лівий берег річки Гайчур і перерізання траси Р-85, тобто логістична артерія між Покровським в Дніпропетровщині та Гуляйполем в Запорізькій області.
Вони будуть виконувати дві ці задачі одночасно. На це в них спрямовано сили та засоби в цій локації 5-ї та 29-ї загальновійськової армії. Час від часу вони там використовують ресурси 29-ї, окрім 29-ї, ще 35-ї, 36-ї, ще 68-й армійський корпус. У них велика кількість сил та засобів, велике угруповання людського ресурсу, не дивлячись на те, що вони в наступі там вже більш як рік і зазнали величезних втрат. Наприклад, 5-та загальна військова армія, вона взагалі втратила дивізію, умовно кажучи, більше ніж 17 тисяч особового складу на цій наступальній операції, але тим не менш вони нехтують втратами, вони не рахуються з втратами і продовжують і далі рухатись в напрямку на Гуляйполе.
Пане Олександре, дякую за відповідь. І також хочеться обговорити і те, що Сили оборони України суттєво скоротили присутність російських окупантів у Куп'янську. За словами начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктора Трегубова, наразі в місті залишилося орієнтовно до 50 російських військових. Попри це, ситуація на напрямку залишається напруженою та хиткою через проблеми з логістикою, а також через те, що ворог переорієнтував зусилля на район південного сходу від міста, де тривають запеклі бої за лівобережжя Осколу. Наскільки суттєвим є зменшення російської присутності в Куп'янську до приблизно 50 осіб, і чи можна вважати це ознакою провалу планів РФ щодо оточення міста? Що саме може бути ключовою логістичною проблемою для ЗСУ на цьому напрямку і як це впливає на оборону?
Ну, почнемо, мабуть, все ж таки спочатку. Ключова логістична проблема полягає у тому, що майже весь лівий берег річки Оскіл, він контролюється російськими FPV-дронами. Тобто там вогневий контроль усієї логістики основних трас вздовж лівого берега, рокадні дороги, це постійний контроль російських FPV-дронів. На жаль, ситуація з кожним днем тільки погіршується. Це, відповідно, впливає на наші можливості по підтриманню забезпечення наших передових підрозділів, матеріально-технічному забезпеченню, проведення ротації, вивезення поранених і так далі і тому подібне. Тобто складнощі саме в тому, що росіяни беруть нашу логістику так само, як це було під Покровськом, так само, як це зараз в районі Костянтинівки і так далі, і таке інше, де вони починають активно просуватися, а це контроль логістики. Зараз там якраз така критична ситуація і виникає. А щодо Куп'янська, то насправді дійсно там стабілізовано Проводяться операції по ідентифікації та нейтралізації інфільтрованих російських окупантів, їх диверсійних груп. А вони інфільтрувались так само, як і в Покровськ, невеликими групами. Тому пошук їх та ускладнюється тим, що їх небагато, вони до себе не привертають такої уваги, коли їх небагато, тобто невеликі групи, там 2, 3, 3, 4 тіла, інколи поодинокі цілі, набагато складніше їх виявляти та знищувати. Окрім всього іншого, вони дуже часто в цивільному одязі. Вони переодягнуті в цивільних, і це ускладнює процес їх ідентифікації. Це довгий процес, і на це було потрібно багато часу. Але станом на сьогодні, так, дійсно, їх там менше роти, ну, до 50 диверсантів, зачистка продовжується. Я думаю, що тут навіть питання ось у чому. Те, що ці стабілізаційні заходи і проведення зачистки в Куп'янську, вони будуть успішні. Я думаю, ми відновимо контроль над північно- та північно-західною частиною міста, але питання в іншому. Те, що над Куп'янськом ми повернемо контроль, так, сьогодні, завтра, через тиждень. А що буде через місяць? Бо основна задача – це не тільки зачистка Куп'янська, це, окрім всього іншого, ще і звільнення трикутника Кіндрашівка, Радьківка, Голубівка. Взяти його під свій контроль, щоб не було в подальшому ось таких інфільтрацій по правому берегу річки Оскіл. Допоки ми не зріжемо цей трикутник і не проведемо зачистку там, ну, скажімо, зачистки в самому Куп'янську, вони будуть мати не такий ефект, бо росіяни все одно через деякий час зможуть інфільтруватися в місто.